Кажуть, десь у Лондоні лежать бочки золота. Їх туди нібито відправив гетьман Павло Полуботок заради майбутньої вільної України. 80% скарбу народові, 20% – його нащадкам. Легенда чи забута правда? Таємниця, яку досі не розгадали. Павло Леонтійович Полуботок народився приблизно у 1660 році, походив із впливового козацького роду, служив у війську Івана Самойловича. У 1706 році став чернігівським полковником. Під час Великої Північної війни лишився вірним царю Петрові І, виступивши проти гетьмана Івана Мазепи. Попри вірність, Полуботка не допустили до булави, але щедро обдарували землями, містечками, тисячами селянських дворів. Це багатство згодом лягло в основу легенди про його англійське золото. Після смерті гетьмана Івана Скоропадського у 1722 році Полуботок став наказним гетьманом Лівобережної України. Відстоював автономію Гетьманщини, вимагав скасування малоросійської колегії та повернення права обирати гетьмана на Генеральній раді. Його петиції не сподобались Петру І. У 1723 році цар наказав арештувати Полуботка. Гетьмана кинули до Петропавлівської фортеці в Петербурзі, де він помер 29 грудня 1724 року. Перед смертю, за легендою, він гордо заявив царю: «Краще вмерти найгіршою смертю, ніж дивитися на загибель України». Імперія віддячила. Через 3 роки була змушена повернути козакам автономію. Павло Полуботок став символом нескореності у творах Тараса Шевченка, у народних переказах і в одній із найбільш таємничих легенд української історії. У народній пам'яті Павло Полуботок відомий не лише як борець із царем, але й як власник величезного скарбу. Згідно з найпоширенішою легендою, перед арештом у 1723 році наказний гетьман таємно відправив дві бочки із золотом, близько 200 тисяч золотих монет, за іншими версіями до 500 тисяч або й 1 мільйона червонців, до Сполученого Королівства Великої Британії. Нібито через Архангельськ цінний вантаж був переправлений англійським кораблем до міста Лондон, де золото поклали на депозит у надійний британський банк. Вказують різні назви – від славнозвісного Банку Англії до банку Ост-Індської компанії чи банку Ллойда.
Легенда стверджує, що Полуботок розмістив гроші під високі відсотки, називають 7,5% річних, подекуди 2,5% річних, десятих чи 4%, і залишив заповіт, за яким 80% скарбу заповідалося майбутній незалежній Україні, а 20% – прямим нащадкам гетьмана. Отже, золотий депозит мав зберігатися у місті Лондон до того часу, поки Україна не стане вільною державою. Лише тоді англійці буцімто повернуть астрономічно накопичені кошти українському народові. Ця історія часто згадується як цікавий епізод українсько-британських стосунків. Її знає чимало українців і нині. Історики встановили, що жодних документальних підтверджень існування такого вкладу не знайдено. Перші чутки про несметне багатство Полуботка з'явилися ще у 1860-х роках, але широкого розголосу легенда набула на початку ХХ століття. У 1880-х один з нащадків роду, граф Григорій Милорадович, безуспішно розпитував лондонські банківські кола про можливий скарб і дійшов висновку, що це міф. Свої висновки граф опублікував у пресі, газета «Новое время». Проте більшість потенційних спадкоємців не вгамувалися. Згодом інший нащадок гетьмана, професор Олександр Рубець, провів власне розслідування легенди. Рубець посилався на оповідку якогось англійського капітана, що ніби перевозив із Архангельська до міста Лондон трьох загадкових українців, один з них назвався сином гетьмана, які привезли з собою велику діжку і по прибутті шукали дорогу до банку. Натхненний цими переказами, Рубець у 1907 році оприлюднив сенсаційну статтю про «золото Полуботка» на сторінках впливового журналу «Новое время», чим фактично запустив легенду в масовий обіг. Уже наступного року чутки сягнули такого рівня, що влада Російської імперії взялася все перевірити офіційно. У 1908 році за наказом Петербурга російський консул у місті Лондон спеціально з'ясовував, чи не зберігаються в Банку Англії якісь давні невитребувані вклади, співставні з капіталом Полуботка.
Результат був цілком негативним. Жодних слідів гетьманського скарбу в лондонських банках не виявилося. Попри брак доказів, легенда про гетьманський скарб надзвичайно живуча. Вона стала частиною українського фольклору та історичної пам'яті. У народних оповіданнях виникли різні версії золота Полуботка. Одні легенди стверджують, що вивезене за кордон золото було закляте самими козаками, аби вороги не могли ним скористатися. Приміром, в українському фольклорі часто згадується, що скарби запорозьких козаків, у тому числі й полуботківські, охороняє магічне закляття. Їх начебто зможе дістати тільки той, хто чистий душею і має виключно світлі наміри. Розповідають про так званих козацьких характерників, воїнів-чаклунів, які своїми чарами стережуть золото, щоб жадібні чи недостойні не могли до нього доторкнутися. Інші перекази натякають, що скарб і досі прихований на рідній землі. Наприклад, за однією легендою, якісь бочки з золотом можуть лежати десь у річці Скарбній на території сучасного Запоріжжя, у таємному сховку запорожців поблизу старої Чортомлицької Січі. Хоча прямих згадок саме про Полуботка такі місцеві легенди зазвичай не містять, їх із радістю пов'язують із його іменем, що стало своєрідним символом великого козацького скарбу. У підсумку образ Полуботка у масовій свідомості об'єднався з архетипом золота гетьмана, загубленого і зачаклованого, але призначеного колись збагатити Україну. Також тема гетьманського золота не раз з'являлася у літературі і мистецтві, підсилюючи міф. Анонімний автор історико-патріотичного трактату «Історія русів», написаного наприкінці XVIII – на початку XIX століття, обрав постать Павла Полуботка як взірець незламного оборонця козацьких вольностей. Саме з історії русів пішов знаменитий сюжет про сміливу промову Полуботка в кайданах перед царем, про його моральну перемогу над тираном. Цей образ надихав покоління українців. Зокрема, Тарас Григорович Шевченко у поемі «Сон» згадує гетьмана-мученика у царській тюрмі, докоряючи царату за знищення козацьких вождів. У 90-х роках ХХ століття мотив скарбу Полуботка зажив новим життям. Знімали документальні передачі і навіть художні стрічки.
Приміром, у 1993 році на кіностудії імені Олександра Довженка вийшла пригодницька бурлеск-комедія «Вперед за скарбами гетьмана», режисер Вадим Костеллі, яка в алегоричній формі висміяла золотоманію. Фінальна мораль фільму була проста: справжній скарб України не легендарне золото, а її народ.
Легенда про багатомільярдний скарб не раз спливала у політичних подіях від дореволюційних авантюр до радянських спецоперацій та дипломатії незалежної України. Після публікації Олександра Рубця у 1907 році «Золота лихоманка» охопила чималу частину української старшини. Сотні людей, які вважали себе далекими родичами гетьмана, повірили у спадок.
15 січня 1908 року у містечку Стародуб на Чернігівщині відбувся з'їзд нащадків Павла Полуботка. Приїхало близько 100 осіб з усієї імперії, від Петербурга і Москви до Одеси та навіть Львова. Після поминальної служби за гетьманом учасники зібрання склали список із 39 шляхетських родин. З'їзд обрав 25 делегатів, які з адвокатом вирушили до міста Лондон у пошуках скарбу. Проте банкіри заявили, без документів вони нічого не шукатимуть. Жодних підтверджень вкладу Полуботка не знайшли. Друга спроба не відбулася. Її зірвала Перша світова війна. На початку 20-х років ХХ століття з'явився Остап Полуботок, мешканець Бразилії, який назвав себе нащадком гетьмана. У 1922 році він звернувся до дипломатів Української Соціалістичної Радянської Республіки у місті Відень, показав фотокопію старого документа і запропонував передати оригінал в обмін на 1% від гіпотетичних мільйонів. Радянський консул Юрій Коцюбинський доповів у місто Харків. У липні того ж року Остап і Коцюбинський зустрілися з представником Банку Англії, але невдовзі обох усунули. Радянське керівництво змінилося, і справу закрили на десятиліття.
У 1960 році президент Сполучених Штатів Америки Двайт Ейзенхауер оголосив День України. Радянські спецслужби нібито доповіли, що Сполучене Королівство Великої Британії профінансувало захід із фонду Полуботка. Микита Хрущов наказав провести перевірку. Комісію склали, зокрема, історики Олена Компан та Олена Апанович. У січні 1968 року Апанович повідомила:
За архівними даними, влітку 1723 року Полуботок відправив вози з рибою і сіллю до Архангельська. Їх завантажили на англійський корабель. Можливо, саме так вивезли золото. Цей висновок засекретили. Через кілька років, під час репресій у 1972 році, Олену Апанович звільнили. До теми вона більше не поверталась. На межі 80-х і 90-х років легенда знову ожила. У травні 1990 року поет і активіст Володимир Цибулько заявив: якщо золото Полуботка повернуть з відсотками, кожен українець отримає 38 кілограмів золота. Це були умовні розрахунки, але фраза розлетілась.
9 червня того ж року до міста Київ приїхала прем'єр-міністр Сполученого Королівства Великої Британії Маргарет Тетчер. Письменники-депутати Володимир Яворівський і Роман Іваничук передали запит до уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки з вимогою з'ясувати долю скарбу. Парламент створив спеціальну комісію під керівництвом Петра Тронька. Преса писала, що Банк Англії винен Україні 52 мільйони тонн золота, нібито 16 трильйонів фунтів стерлінгів. На прес-конференції в місті Женева представник України в Організації Об'єднаних Націй Геннадій Удовенко заявив: «Це не вигадка». Але вже у липні 1990 року делегація уряду України прибула до міста Лондон, провела переговори і отримала офіційну відповідь. Депозиту Павла Полуботка не існує. Як писав згодом історик Сергій Плохій, шукачі цього золота вже 100 років виходять із банку з порожніми руками. Усі серйозні дослідження сходяться на думці: золото Полуботка – це легенда. У жодному архіві, ані в українському, ані в британському, немає доказів існування гетьманського вкладу у XVIII столітті. Навіть радянські пошуки із доступом до секретних матеріалів не виявили жодного документу. Лише перекази про англійського капітана, вози із сіллю та загадкового Остапа з Бразилії.
Фінансові підрахунки підтверджують нереальність історії. Якщо припустити, що 200 тисяч золотих монет лежали під 7% річних понад 250 років, то до року 1990-го сума сягнула б фантастичного рівня. За підрахунками, кожному з 52 мільйонів українців дісталося б по 38 кілограмів золота, загалом близько 2 мільйонів тонн. Це у 20 разів перевищує весь сучасний світовий запас золота. Як писав Сергій Плохій, у разі правдивості історії Банк Англії збанкрутував би, Велика Британія опинилась би в кризі, а світова фінансова система на межі краху. Натомість Україна перетворилася б на східноєвропейський Кувейт. Юридично ситуація теж сумнівна. Навіть якщо десь існує депозит, претендувати на нього мали б нащадки роду Полуботків, а не держава. У XVIII столітті особисті і державні кошти гетьманів не розділялись. Отже, без чітких доказів, кому належали гроші, юридичне право на них спірне. Це означає, що шляхетські роди могли б подати позови швидше, ніж держава. Тож науковці визнають: історія про золото не витримує жодної перевірки. Ще у році 1908 історик Володимир Гіляровський назвав її суцільною брехнею, а тих, хто шукав скарб, шахраями, що дурять народ. Відтоді ці слова ніхто спростувати не зміг. Та попри відсутність доказів, легенда продовжує жити. Історики, як Сергій Єкельчик, розглядають її як міф модернізації, своєрідну мрію про несподіване національне багатство. Легенда виникла в епоху змін, під час потрясінь, війн і розпаду імперій. Вона дарувала надію, особливо наприкінці 80-х років, коли суспільство шукало віри в майбутнє. У той час її підтримали медіа та деякі політики. Вона стала частиною фольклору, символом утраченої козацької слави, національної гідності та прагнення справедливості. Але в реальності жодного гетьманського скарбу у банках Лондона не знайдено. І швидше за все не буде знайдено.
Золото Полуботка – це яскрава легенда, повчальна, захоплива, подекуди романтична. Але все ж лише легенда, народжена не документами, а мрією і надією.